Уроці, далі стає все цікавіше і цікавіше. І в третьому уроці, цей третій день, ми будемо з вами говорити про те, як вирівняти нігті рідкою базою, як працювати з густішою, тобто такою середньою базою або середньорідкою, який взагалі алгоритм роботи. Я вам, бачите, також ще на бумазі все записую, замальовую, тому що ми в більшості візуали і ми краще сприймаємо інформацію не тільки коли ми її слухаємо, а й коли ми її бачимо. То таким чином проходження нашого з вами челенджу буде для вас максимально ефективним. І перейдемо з вами одразу до алгоритму роботи. Точніше, почнемо з алгоритму роботи, а потім перейдемо до практики. Вирівняти нігтєву пластину – це не означає навалити цілу кучу матеріалу і зробити ідеально гарний блік. Звичайно, гарний блік – це дуже гарно і красиво, але коли в нас тоненька обережна нігтєва пластина, нам не треба робити величезного об'єму, тим паче, що товщина більше 1 мм – це небезпечно. І потім в нас опіки і так далі. Тому ми повинні обережно нанести тоненько базу, щоб це був невеличезний такий шар, але при цьому була рівномірна така поверхня. Тобто у кутикули ми наносимо матеріалу по мінімуму, поступово підіймаємося в точку апексу і потім спускаємося вже вниз на ній. Дуже часто, до речі, на камуфлюючих базах дівчата говорять про те, що світиться вільний край і так далі. Якщо клієнтка не хоче, щоб світився вільний край, то не обов'язково наносити цілу кучу гору матеріалу. Можна просто взяти щільнішу базу підібрати. У нас, наприклад, колекція Powders дуже круто перекриває вільний край. От, якщо клієнтки не люблять, коли світиться вільний край. Але все одно він трошечки буде світитись, тому що на кінчику у нас матеріалу повинно бути менше. Ну і класно, що з колекцією Powders, до речі, далі вам покажу, він майже не світиться, тобто повністю перекриває, як такий, знаєте, як колір. От, тобто ми з кутикули плавно переходимо в зону апексу і потім спускаємося вниз. Тобто у нас рівень матеріалу біля кутикули і рівень матеріалу на краю на натуральних нігтях повинен бути на одному рівні. Ось так. Тобто нам не треба робити величезний об'єм. Коли ми наносимо матеріал, ми одразу, тобто у нас є вже тоненький шар, ми вже зробили його, і далі ми ставимо краплю в зону апексу, не в зоні кутикули, бо якщо ви її будете штовхати в зону кутикули, у нас буде ота ситуація, коли біля кутикули величезний бугор, і потім ніготь відростає, він відростає, ось так він виглядає. Ну, тобто, що у нас було у моделі, це було неправильно, тобто нам не треба штовхати і ставити каплю прямо біля кутикули. Якщо ви в техніці гелю працюєте, то, можливо, трошки ви можете, да, поштовхати і потім потягнути на себе, але в техніці з базами я би не рекомендувала це робити. Ставимо каплю в зону апексу і потім починаємо її протягувати на вільний край, але так, знаєте, щоб кісточка у вас піднімалась наверх, як такий літачок. От, і таким чином капля буде спускатися вниз на дні. І потім я, наприклад, далі там з краю забираю і під кутикулою підмальовую. От, але ось ця ситуація це не дуже правильно. Також дуже часто дівчатка роблять, коли вони ставлять краплю і потім починають кісточку ще так, знаєте, як дьоргати, <laughs> і потім починається ось така ситуація. Або також буває, коли Наприклад, ставляться капелька, да, і потім кісточка ставиться дуже сильно, сильно перпендикулярно і згрібається повністю весь матеріал на край, що теж не є правильно. І потім це все виглядає, я бачу дуже часто, виглядає ось так. Тобто вирівнювання таке, що на краю, ну нібито блік рівний, нормально, да, піде, от, але біля кутикули немає зону апексу. Ну, відповідно, буде такий як перевантаження на вільний край, ось тут будуть відшарування. Тобто це так працює. От, звичайно, якщо ми тут дуже багато біля кутикули покладемо матеріалу, то тут теж будуть відшарування 100%, тому що це буде ще й велике навантаження. Через те, що ви будете неправильно викладати матеріал, ви будете отримувати відшарування. І по зоні відшарування, да, по місту скола і тріщини можна зрозуміти її причину приблизно. Також, якщо, наприклад, у вас буде дуже довгий ніготь, от ви нанесете базу там так супер-супер тонесенько, да, от, то ну, тут можуть бути тріщини. Тобто, якщо нігті дуже-дуже довгі, то я би вже рекомендувала тоді брати гель. Да? От, але, наприклад, там до довжини один до одного я беру, працюю базами. От, якщо ніготь тонкий, я полігелем, гелем, наприклад, укріпляю, або можу там стронг-базою трошки, да, тут на кінчику попиляти її, і потім вже роблю таке невеличке вирівнювання, наприклад, там більш армуючою базою. Подивимось на практиці. Перейшли ми з вами до етапу вирівнювання нігтів. Я беру ріденьку базу камуфлюючу і роблю таку тоненьку підложку, щоб такий, знаєте, як мокру підлогу я називаю, щоб по цій мокрій підлозі потім крапля моя дуже гарно скользила, так буде легше вам вирівнювати. А я це роблю обережно, на кісточки матеріалу майже немає, тобто не повинно бути багато матеріалу, це так, ну, тоненько, обережно, буквально рівномірно розподілили, торці теж промазую під низом, у мене ж там вже є база прозора, яку я просушила. Тепер я беру краплю, дивіться, на кісточки повинна бути крапля матеріалу знизу. От я її потім ставлю в зону апексу, трошку починаю приплюснувати, розплюшувати, да? І потім починаю просто тягнути таким як маятником вверх-вниз. І біля вільного краю я вже зупиняюсь, і потім куточком кісточки я просто довирівнюю. Вона настільки легко за вас все вирівнює, вона настільки круто працює, це просто величезний кайф. Дивіться, от прополімеризувала, я тонкою кісточкою не допрацьовувала. Тепер давайте подивимось, через що у вас можуть бути нерівності. Ну, по-перше, через такі тикаючі рухи, потім, коли у вас, наприклад, взагалі немає матеріалу, або ви його дуже сильно загрібаєте. Але база, дивіться, навіть якщо ви неправильно робите, от перший раз, коли я поклала, вона настільки класно самовирівнюється, просто ідеально. Не крутимо ось так, от, не робимо таких кудрявих рухів, не натискаємо дуже сильно, щоб база, ви просто її будете всю забирати, та? Тобто, якщо у вас буде дуже сильний натиск, тобто натиск треба контролювати. Також дивіться на те, що якщо у вас буде багато матеріалу, ви ще будете такі рухи дрожащі робити, та, тикаючі, то, ну, звичайно, база не буде вас слухатись, вона не буде вирівнюватися, її не треба перемішувати як салат.
Да? Тобто це матеріал, яким треба володіти, який треба відчувати, але насправді, ну, дуже круто. Це Twinkle X04, неймовірно гарний колір, там ще такі блистяща поталь, і міленько вони так переливаються, просто дуже круто. Далі також ще покажу вам роботу з трошки густішою базою, вона сама по собі така, бачите, трошки густіша. Я би сказала, вона така середньо густа, середня база. От, і дивіться, обережно я слідкую за краюшком, за контуром кісточки. От, і щоб, бачите, я убираю зайвий матеріал отак от в горлишки, щоб це було зручно наносити його. Бо якщо у вас на кісточці буде кілограм матеріалу, а взагалі кісточки, до речі, дуже комфортні. Якщо на кісточці буде кілограм матеріалу, то, звичайно, у вас все буде затікати і так далі. Тобто у вас на кісточці зайвого матеріалу не повинно бути. От, і при цьому контролюйте свої рухи. Взагалі кісточки, я дуже багато перебрала, до речі, виробництво, це я вже показую, як не треба. <laughs> От, і кісточки дуже комфортні в роботі. Не треба робити таких закручуючих рухів, таких рухів, як ніби волночки, щоб на шкіру не потрапляло. Бо ці всі потрапляння будуть призводити вам до відшарувань і неприємностей, звичайно, до поганих відгуків, а нам це не треба. От. Далі, дивіться, я трошки набираю базу, вона може здаватись одразу густою, але в них у більшості настільки класна, розумна консистенція, яка працює просто за вас, просто треба рухи тільки правильні зробити. Дивіться, я її зараз викладаю маятником вліво, вправо, все, і вже дивіться, який рівненький класний блік. Ну, тобто вона реально працює за вас. І тоненькою кісточкою, я вже з більш густішими базами працюю тоненькою кісточкою, і я вже підштовхую під кутикулу, допрацьовую трошечки по стіночкам, дотягую, але не дивлячись на те, що вона здається такою трошки густуватою, вона самовирівнюється просто ідеально. Я сама як інструктор, як майстер знаю, який матеріал комфортний в роботі, і мені от просто, знаєте, кожний колір хотілося зробити максимально комфортним. Перевертаю обов'язково, просушила, да, наприклад, в мене це була Reflectic база 006, тобто це світовідбиваюча прям база, яка дуже круто блистить, коли на неї світиться світло. Там такі мілкі-мілкі-мілкі блистяшечки, в нас прям ціла колекція, дуже-дуже гарна. Далі також я взяла ще трошки рідкішу базу і покажу вам, коли я наношу на нігтик, треба ставити кісточку не перпендикулярно, а точніше не перпендикулярно, а паралельно. Кісточка м'якусінька, вона комфортна, вона обережна, ворс в неї дуже якісний. Я над цим працювала дуже довго, хотіла, щоб от майстрам було максимально від першого дотику комфортно, бо це дуже важливо. Тоненький зробила шар, і потім вже беру крапельку, віддаю з кісточки цю крапельку в зоні апексу.
І далі вже її починаю протягувати за собою, таким як маятником, бачите, вліво-вправо. І при цьому вона настільки легко і круто самовирівнюється, вона, я ж кажу, працює просто за вас. Головне правильно поставити ракурс, а я вас чогось зараз навчаю, правильно достатньо взяти матеріалу по кількості. Дивіться, я нічого, ну, просто виклала, трошки от допрацюю буквально тоненькою кісточкою, і матеріал вже буде, ну, ідеально лежати. Трошки біля кутикули можна додати, да, там, або якихось зон, можливо, де не вистачає для бліку, але при цьому немає пиріжків, це невеликий об'єм, це дуже обережна робота. Під кутикулу підфарбовую, по стіночкам теж перевіряю, рівний гарний блік, і це в мене, якщо я не помиляюсь, Twinkle X теж колекція з маленькими і трошки більше блистяшечками. Вони такі міленькі-міленькі, дуже гарні і комфортні в роботі, не заважають.